Гроші зняли, але оплату не зарахували. Ситуація, яка, на жаль, знайома багатьом львів'янам та гостям Львова, які користуються громадським транспортом. Впроваджена у грудні 2023 року безготівкова система розрахунку «Леокарт» мала на меті спростити процес оплати за проїзд у громадському транспорті та зробити його більш прозорим. Завдяки їй контролери мали б безпомилково визначати тих, хто чесно розрахувався за поїздку, та тих, хто їхав зайцем. Утім, система часто дає збій, тому навіть зелена галочка на валідаторі не гарантує, що вас не оштрафують. На це вказують численні історії самих пасажирів, які випадково стали жертвами обставин. Нещодавно така неприємна ситуація сталася із журналісткою Анною Герич, керівницею прес-служби Львівської обласної ради. Вона поділилася в мережі, як оплатила за проїзд у автобусі карткою, але під час перевірки контролер заявив, що оплата не пройшла. Під тиском контролера жінка була змушена сплатити штраф у розмірі 400 гривень. На щастя, ЛКП «Львівавтодор» відреагували на ситуацію та повернули Анні кошти, а вину за те, що сталося, переклали на водія, який не перемкнув обладнання валідаторів. Цей випадок закінчився хеппі-ендом на користь пасажирки, але скільки є історій, де несправедливо стягнений штраф так і не повернули. Найгірше те, що при оплаті проїзду підтвердження про стягнення коштів за нього надходить лише на наступний день. Фактично, пасажири, які стикаються із проблемами з оплатою, не мають жодних доказів, що вони дійсно успішно розрахувалися. Люди в мережі обурені і пропонують змінювати систему, аби уникати подібних ситуацій. Наприклад, додати до валідаторів можливість друкувати чек. А ви стикалися із неприємними ситуаціями при оплаті проїзду у Львові? Якщо ви з іншого міста, розкажіть, як це працює у вас.